Цей малюнок Івана Сороки, він, його птах сорока, він закриває Україну своїми крильми і прикриває всі цінності.
Черкаський бренд одягу «Леся» створив колекцію футболок із малюнками військових. На принтованому одязі зобразили історії та цінності захисників. Без вагань долучився до ініціативи Іван Сорока. Із перших днів повномасштабного вторгнення чоловік став на захист країни. Обороняв Київ, Бахмут, але минулого року отримав поранення. Через втрату зору зараз проходить реабілітацію. З допомогою рідних створив свій дизайн.
Цей ескіз – уособлення мене і цінностей, яких я захищаю. На розробку ескіза у нас десь пішло десь півдня. Ми розробляли його разом з моєю нареченою, яка й допомагала мені його намалювати.
Попри випробування, підтримкою для Івана стала його наречена. У вересні пара збирається одружитися. Саме поєднання відваги та трепетного ставлення військових до жінок й вирішили зобразити у колекції футболок, розповідають ініціатори проекту. Гасло обрали символічне – «Ти під моїм захистом».
Ідея виникла саме в той момент, коли ми побачили з командою, як багато хлопців наразі проходять реабілітацію, і те, як мало людей про це наголошує і розказує. Чим тихіше ранки, чим тихіше вечори, люди поступово починають забувати.
Ще один ескіз намалював Михайло Варварич. У своєму дизайні чоловік зобразив, як двадцять четвертого лютого прощався зі своєю коханою. Тоді чоловік не знав, чи повернеться. На жаль, на фронті захисник втратив обидві ноги. Вже на протезах він зробив пропозицію своїй дівчині. Відео з його освідченням облетіло весь світ. Долучився до ідеї й військовий Анатолій Махотін, який через контузію втратив пам'ять.
Це ручки, це чоловіча рука тримає жіночу, тому що жіночий рід – це найважливіше, що є. І тут показується, як, як чоловік захищає жінку, тримає її за руку і веде крізь цей час складний.
Ідея проекту ще й благодійна. двадцять відсотків від продажів передадуть на потреби військових.
Кошти, які ми зберемо з продажу футболок, ми передамо хлопцям. Вони самостійно будуть обирати, куди саме вони будуть їх передавати. Можливо, вони виберуть якийсь певний фонд або на свої бригади передадуть. Тобто ми їм допомагаємо збирати ці кошти, а вони вже вирішать, куди саме вони їх подінуть.
Авторські футболки у відкритому продажу в Черкасах та інших містах України в магазинах «Леся». Автори ж проекту замислюються над масштабуванням ідеї.
Але наразі ми подивимося, як він буде просуватися, і, можливо, якщо все зайде супер, і наші покупці будуть підтримувати нас, ми запустимо у колекцію осінь-зима, осінь-зима світшоти, лонсліви, які також запринтуємо малюнками з нашими Збройними силами України.
Аліна Бережна, Сергій Косенко, телеканал ВІККА.